Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, щинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова. Вподобалось це слово для всієї громади, і вибрали Стефана, мужа, повного віри та Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже та множилось число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священників були слухняні вірі. Стефан же, повний благодаті та сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, а й з Кілікії, із Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти проти мудрості і духа, що ним говорив. Тоді вони підмовили народ, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога, і підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон.
Там вони поставили свідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам. І коли всі, що були в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.